Вирішив сьогодні поїхати, у нас в Чернівцях проходить змагання R F C Bukovina, це лагерь. Але доїхав, ніхто не напис, не пише. Ну, координати лагеря показали. А де змагання проходять і так далі, ніде ніхто не скаже. От, судя по цьому, з змагань їдуть. Дякую, що хоч хлопцям з станції F M сказали, де змагання, що на валі Кузьміна, а не на другій трасі. Зараз будемо дивитися, де спецучасток, і постараюся піти на нього. Поїхати точніше, я на велосипеді. З Чернівців приїхав, зараз будемо узнавати. От я поїхав з лагером того. Організатори сказали, що координати спецучастків не дають для того, щоб місцеві не їздили дивитись де, що і так далі. Щоб всім було однаково і ніхто не знав, тільки видаються в день заїздів. Тому ніде в інтернеті. От їду зараз, ну, сказали, що десь в районі Тарашан. Їду з Валі Кузьміна Тарашану, тут сама дорога як спецучасток. Машини їздять важко, рідко. Але от асфальт. Кажу, це спецучасток, тільки що проїхали на перший, можливо, навіть другий. Максимум. Так що їду шукати, може знайду якийсь спецучасток. От їхав до гори, зустрів оцих джиперів зі змагання, які сказали, куди їхати. А ще отака штука. Олімпійський мішка. І стоїть же ж. Скільки цікавих речей можна побачити. Зараз їду, попробую знайти. Вони сказали, куди їхати. От я звернув з дороги на таке, <laughs> скажімо, спецучасток. Зараз тут вообще, вообще дороги реально спецучасток. Я тільки що звідси Львівська Нива виїхала. То я думаю, що це сюди. Він сказав, що ще кілометр до півтора і буде. Весь в болоті, так що, в принципі, там цікаво. Їду туди. Маленький лайфхак. Як у лісі вибрати ту стежку, де джипи їздять. О, до речі, їзде, їде один джип, але то не важливо. От, свіже болото, просто фляки. І протектори валяються і так далі. Їдемо по цих слідах, ну, заодно і за джипами. Забув зняти. Знайшов один спецучасток. Тут вони всі розкидані, зараз їду до наступних. Буде, буде діло. Вони всі прикучі і невеличкі. Вон просто без слів. Лебідка і Nissan Patrol. І от калюжа там.
Проїжджає частину заднім ходом. І зараз знову будуть лебедити. Ось тут ще один Nissan. Дорогу розрили по самі вуха. Дев'яточка точно не проїде. L двісті. З київськими номерами. Ох, пошов. Штурман пішов дивитися, як куди йшов. І один з маршалів чи як. Що засікають, сказав, що це ще легка траса, що в них там спецучасток буде поскладніше. Вирішили почати з легкої, щоб не, не порвали всі машини на важких. Обалдеть. Недаремно прокатався. Три, скільки? двадцять п'ять кілометрів на велосипеді.
І все. Сів на щось і буду чіпляти за дерево. Там зараз треба задній здавати. Ух, мостами, мабуть, гепнув по пеньку.
Все назад, равняй. Садись, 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 садись.
І вибігає штурман, а шофер. А кричав лебедку, лебедку.
Машини. Деякі з'їхають з одного спецучастка, інші їдуть на інший і так далі. Це тут де Nissan Patrol застряг, там знову що хтось буксує. Спускаюсь зараз з, з спецучастка, не пам'ятаю, який він по номеру. Тут взагалі під'їхають, лише роблять якийсь старт-фініш за двадцять балів і все. Сам водій чи штурман нажимає старт, ну, по-моєму, водій здебільшого. Пристібаються і погнали. Траса називається Лебедка. Ходом тут вряд ли хто проїде. О, гребуть! І все, відгребли.
Все, приїхав.
Ну, пройшло дві минути, залебедились. І тягнуться. Ну, це тут болото таке, що штурман падав. Ох, ще фара буде в болоті. Перекинули лебедку, зараз тягать. А лебедка не тягне.
Газу.
А так вмирають лебедки.
Дай друг, дай друг, муляк, ребята.
Фу, заваня. Та все, він її вгробив.
А? Да.
Розмотали лебедку, то вона чимось забилась. А, ні, все одно не тягне. Перечепили, думали, що тягне. А вона не крутиться. Хлопці зремонтували лебідку, зараз знову пробують витягнути. Далі. Не знаю, виходить, не виходить. На жаль, фінальну історію не зможу показати, може буде на просторах Ютуба. Я збираюся, їду додому, бо вже вечоріє, вже пів шостої, а мені ще двадцять п'ять кілометрів назад велосипедом. Спочатку причому лісом. Так що все, всім дякую за увагу. Це не спецучасток.
А яку металічну, металічна краще буде.
Спецучасток там наверху.
Да, да, вона краще буде по-любому.
А тут просто з'їхати. Треба з'їхати. Повернутися. З'їхали туди, далі, але там зараз, за, по-моєму, щось з одним автомобілем трохи. Акумулятор сів чи що.
Тут хіба пустити чуть без тормозів, щоб не з'їхав. Як мінімум метр. Був би тормознув, злетів точно. Вибору не було.
Цепили лебідку, витягнули трохи. Майже. Ну і так далі. Вчепили далі і знову поїхали. І кажу, це просто між спецучастками.